Оп, отут, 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 отут. Я вже знімаю, можеш щось розказувати.
Щас. Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. І сьогодні ми на Черкащині надаємо послуги заготівлі
650 кг щастя.
Сінажу у рулони. Вага даного рулона становить майже 65, майже 650 кг. Добрий день. Трошки про преспідбирач. Це преспідбирач із змінною камерою. Діаметр рулонів може бути від 80 до 170 см. Ходімо, подивимося на пульт управління. Пульт управління на даному преспідбирачі.
Поламав.
Да. <laughs> Я поламав прес, а нас зараз виженуть. <laughs> Пульт управління доволі простий і зручний. З допомогою нього ми можемо відключати два ряди ножів, змінювати кількість обмоток рулонів. Також ми можемо виставляти тут діаметр рулонів. Все, хай люди працюють. Подорожника нема, будемо клейоночкою. Все.